В Ужгороді тимчасова домівка для безпритульних тварин стає затишною та охайною. За сприяння міської влади на території притулку збудували нові вольєри. Тепер тут у хороших умовах зможе перебувати понад 50 тварин. Чотирилапі отримали ще й нову їдальню. Раніше у притулку «Барбос» спорудили спеціальні вольєри для карантину, приймальні та ізолятора.
Наше завдання – це гуманне ставлення до наших четвероногих друзів, і ми повинні зробити такі умови, щоб вони тут могли знаходитися у комфортних умовах саме для перебування тварин, бо тому що багатьом з них потрібна і в тому числі медична допомога, тому ми зараз добудували другу чергу і є домовленості з нашими різними ринками, з небайдужими громадянами, які на волонтерських засадах і тут працюють, доставляють сюди їжу для того, щоб наші тваринки могли тут нормально харчуватися і у нормальних умовах могли перебувати.
Притулком для безхатніх чотирилапих тварин опікується громадська організація «Барбос». За собаками та котами доглядають четверо волонтерів. Ветеринар стерилізує покинутих тварин та лікує, бо потрапляють вони сюди у різному стані, часто у дуже важкому. Усе це потребує чималих грошей, тож допомога міської влади надважлива.
Міська рада взагалі добре допомогла, тому що виділена земля, а це для волонтерської діяльності досить фінансово непосильна, неподйомна сума, наприклад, якщо довелося це купувати. Нещодавно побудовані вольєри, вони мають преимущество яке? По-перше, у нас дуже великий приход животних. Тобто у нас є тварини, які або в металічних кліточках, або десь не зовсім приємних для них условіях. А тепер нормальні вольєри, де вони можуть собі повноцінно жити. На будь-які наші прохання завжди йшли нам на зустріч, завжди допомагали, в тому числі і Богдан Євстафійович особисто завжди, завжди підтримує і їжею, і кормами, і на любі наші прохання завжди позитивно реагує.
І з кожним роком кількість покинутих тварин у притулку зростає, як і потреба в харчах та ліках. Тож без підтримки волонтерам не обійтися. Міський голова Ужгорода Богдан Андрієв запевняє, влада й надалі допомагатиме «Барбосу».
Я хочу подякувати щиро волонтерам, які тут працюють, тому що вони свій час, свою енергію витрачають для того, щоб нашим четвероногим друзям тут було комфортно. І моє завдання і надальше підтримати, допомагати, і будемо наступні роки ще будувати додаткову чергу, тому що ми бачимо, що, на жаль, ще є в місті багато безпритульних тваринок.
Наразі в Ужгородському притулку понад 150 чотирилапих. Усі вони доброзичливі та лагідні. Ці тварини прагнуть знову знайти нових господарів.